Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають таксі майбутнього, яке може вже скоро з'явитися в Нью-Йорку, екологічні деталі від компанії Lego, новий плаваючий робот, схожий на ската, лазерний проектор від Philips, який можна притулити до стіни, та пристрій стабілізації для евакуаційних ношей. Тож, поїхали! Завдяки успішним випробувальним польотам прототипу, компанія Archer Aviation представила Midnight – літак на 4 пасажири, який планує пройти сертифікацію до кінця 2024 року, а перші комерційні польоти здійснити у 2025 році. Це витончений і цікавий на вигляд звір, який має 12 роторів, встановлених на двигунах, розташованих вздовж широких крил. Задні 6 є дволопасними, спрямованими вгору, і 6 передніх мають 5 лопатей і можуть повністю нахилятися вперед для крейсерського польоту. Кабіна вміщує 4 пасажирів плюс пілот. У неї надзвичайно легко сідати та виходити, і кожне сидіння має напівроздільники, які відокремлюють його від сусідніх сидінь. Величезні панорамні вікна створені для найкращого огляду на висоті 610 метрів, на якій планується курсування цієї машини. Апарат здатний розвивати максимальну швидкість до 241 км на годину і може пролетіти на відстані до 160 км на одному заряді. Хоча Archer і позиціонує цей апарат як пропозицію для міжміських пересувань. Він оптимізований для виконання двох послідовних поїздок на 32 км за 10 хвилин із швидкісним зарядним циклом, і компанія стверджує, що він створений для роботи щонайменше 3000 циклів польоту, після чого, ймовірно, акумуляторам може знадобитися оновлення. Компанія Archer оголосила, що їх перший маршрут повітряного таксі буде запущений у 2025 році та з'єднає міжнародний аеропорт Ньюарк Ліберті з гелікоптерним портом Даунтаун Манхеттен, розташованим поблизу фінансового центру Нью-Йорка. Як і всі компанії eVTOL, Archer обіцяє, що він буде непомітним у міських умовах, у 100 разів тихішим за гелікоптер. Він також обіцяє бути набагато дешевшим, коштуючи приблизно як послуга Uber за милю. І така наддоступна ціна є ключовою для планів швидкого розширення сектора eVTOL. І розширення справді буде швидким, адже Archer вже будує завод у Джорджії, розрахований на випуск до 600 літаків на рік. А незабаром компанія планує розширення до 2000 одиниць на рік.
Протягом останніх кількох років компанія Lego робить кроки до більш екологічних методів виготовлення своїх пластикових іграшок. Компанія щойно показала перший прототип свого класичного цегляного елемента, виготовленого з переробленого пластику, отриманого з викинутих пляшок, який відповідає вимогам компанії щодо якості та безпеки. У 2015 році Lego почала нарощувати зусилля щодо сталого розвитку, який включав відмову від одноразової пластикової упаковки та інвестицій в альтернативні, більш екологічні матеріали для пластикових іграшок, як от, наприклад, іграшкові дерева і кущі, виготовлені із рослинного пластику в 2018 році. Ці предмети були виготовлені з біопластику, добутого з цукрової тростини, але для несучих цегляних елементів компанії Lego довелося створити щось міцніше, що й призвело до використання пет-пластику у викинутих пляшках. Дослідники компанії випробували понад 250 варіантів матеріалу та розробили те, що вони називають спеціальною технологією компаундування для перетворення його на цеглинку. Компанія каже, що за допомогою цього процесу вона може перетворити сировину з однієї однолітрової пет-пляшки на 10 деталей Lego. Однак мине деякий час, перш ніж ці цеглинки потраплять у руки дітей, і компанії ще належить провести подальшу фазу випробувань перед початком виробництва, яке, як очікується, займе щонайменше рік. Науковці регулярно черпають ідеї зі світу природи, намагаючись покращити продуктивність роботів, і коли мова йде про м'яких роботів, які плавають, рух в океані є багатим джерелом натхнення. Останнє творіння, яке з'явилося в цьому світі, це м'який робот, створений за моделлю ската, що імітує стиль плавання батерфляй під час руху. На сьогодні плаваючі м'які роботи не здатні рухатися швидше, ніж одна довжина тіла за секунду, але морські тварини, такі як скати, здатні плавати набагато швидше та набагато ефективніше. Автори досліджень повідомляють, що хотіли використати біомеханіку цих тварин, щоб побачити, чи можна розробити швидких та енергоефективних м'яких роботів. Раніше ми вже бачили роботів, створених за зразком скатів манти, де деякі використовували механізм махання, щоб імітувати їхній ефективний рух, а інші покладалися на пасивні системи з гнучкими плавниками, щоб рухатися природніше у воді. Команда розробників побудувала дві версії свого робота, обидві з яких сконструйовані навколо м'якого силіконового корпусу, що може надувати та спускати повітря за допомогою перемикача. Більшість попередніх спроб розробити плаваючих роботів були зосереджені на використанні двигунів для забезпечення живлення безпосередньо крил. Новий же підхід використовує бістабільні крила, які пасивно приводяться в рух центральним тілом. Це важлива відмінність, оскільки вона дозволяє створити спрощену конструкцію, що зменшує вагу. У швидкісній версії бота-метелика м'яке тіло використовується як єдиний привод, керуючи обома крилами одночасно для досягнення максимальної швидкості. За словами команди, це дозволяє йому рухатись в середньому зі швидкістю майже в 4 рази швидше, ніж раніше було можливо для м'яких плаваючих роботів.
Ще в червні компанія Philips запустила збір на сайті фінансування творчих проєктів для ультрафокусного проектора Full HD під назвою Screeneo U4. Зібравши понад 6 мільйонів євро та залучивши понад 9 тисяч спонсорів, тепер компанія прагне повторити цей успіх із лазерним проектором Screeneo U5. Проекційний блок буде здатний відтворювати зображення у форматі 4К із зручною для геймерів частотою оновлення 60 ГГц. Співвідношення проекції дозволяє створювати зображення діагоналлю майже 3 метри на відстані 30 см від поверхні проекції. Технологія компенсації руху додає псевдокадри між існуючими для покращення різкості у швидкозмінних сценах, а також є восьмиточкова корекція разом із електронним фокусом. Проектор має процесор Mali G52, підтримується 2 ГБ оперативної пам'яті та 32 ГБ вбудованої, а також працює під управлінням Android TV 11 для доступу до 1000 розважальних програм. Chromecast вбудовано для дзеркального відображення екрана та є голосове керування через Google Assistant. Користувачі також можуть зануритися в 3D-світ із підключеного програвача Blu-ray або підключеного USB-накопичувача, але вам знадобиться взяти з собою власні окуляри. І завершує основні характеристики вбудована звукова система Dolby Atmos із загальною вихідною потужністю 20 Вт, оптимізацією звуку DSP і підтримкою DTS HD. При попередньому замовленні на платформі ціни починаються приблизно з 1700 доларів, що означає економію майже 50% від очікуваної роздрібної ціни. Компанія планує, що проєктор вже буде доступний в березні 2023 року. Ми всі бачили кадри, на яких жертв катастрофи завантажували в гелікоптери на ношах. Не дуже добре, якщо ці ноші починають крутитися або коливатися. І саме це зупиняє система Vita Rescue System із вектором тяги. Пристрій виготовлений компанією Vita Aerospace, що базується в Колорадо. Він надійно закріплюється на нижній стороні ноші для медичної евакуації стороннього виробника. Коли ноші підіймають до рятувального гелікоптера, датчики Vita постійно контролюють його фізичну орієнтацію в просторі зі швидкістю 1000 точок даних на секунду. Як тільки виявляється будь-яке обертання або коливання, пристрій реагує, вибірково активуючи 4 вбудовані двонаправлені електричні лопаті по одному в кожному куті. У результаті небажаний рух, як повідомляється, зупиняється менше ніж за 3 секунди. За словами компанії, така продуктивність дозволяє виконувати рятувальні роботи за допомогою підйомника в 4 рази швидше, ніж це було можливо раніше. Також за допомогою пульта дистанційного керування екіпаж гелікоптера може самостійно контролювати орієнтацію ношей, наприклад, у випадку, коли пацієнт наближається до гелікоптера під неправильним кутом і його потрібно розвернути. І хоча пристрій існує вже близько року, він нещодавно привернув увагу, коли його почав використовувати Національний пошуковий рятувальний центр Об'єднаних Арабських Еміратів.
Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках.